Коли Друга світова війна закінчилася, Радянський Союз не лише здобув перемогу, а й розширився. Його армія перебувала в половині Європи, його система контролю була повною, а ті, хто керував війною з Москви, залишали за собою всю владу. Сталін залишався на горі, твердий, не залишаючи нікому простору. Його найближчі соратники теж залишалися поруч, але з обережністю, щоб не зробити зайвий крок. Деякі думали, що можуть щось реформувати, інші просто хотіли вижити в апараті, який самі ж і побудували. Вони перейшли від перемоги на полі бою до спроби контролювати зруйновану країну та половину Європи за наказами, які ніхто не оскаржував. Але такий порядок не тривав однаково для всіх. Деякі були страчені, інші опинилися в ізоляції, ще інші намагалися взяти контроль у свої руки, і були також ті, хто зник без шуму. Що сталося з тими радянськими керівниками після завершення війни? Де вони опинилися? Радянський Союз був зруйнований, але його армія панувала на половині континенту. Сталін не ділився рішеннями з жодним іншим. З Москви він віддавав накази щодо всього – внутрішньої реконструкції, повного контролю в нових окупованих країнах і ще більшої влади для апарату, який сам же й очолював. Напівзруйновані фабрики, неробочі поїзди, непродуктивні поля і міста в руїнах не зупиняли темпу наказів. Перше, на що спрямували ресурси, це танки, зброя, електрика і важка промисловість. Все інше могло почекати. У селах селяни жили, як і раніше, голодні й без ресурсів, але це не входило до нагальних планів, він залишався на вершині. Той самий керівник, та сама система. Він змінив кілька назв в органі, який приймав рішення, ввів більше людей до групи, але все продовжувало обертатися навколо нього. Той, хто не вписувався або трохи сумнівався, опинявся за бортом або був заарештований. Університети повторювали ідентичні промови, історики писали лише дозволене, а будь-яке відхилення вважалося зрадою. Книги, преса – все говорило про державу, партію і насамперед про Сталіна. У Східній Європі нові уряди не ухвалювали власних рішень. Спочатку вони виглядали як широкі коаліції, але швидко перетворилися на режими, скопійовані зі сталінського. Єдина партія, контроль з Москви, місцева репресія і нульовий простір для сумнівів. У його близькому колі не було призначеного наступника, і про це не говорили. Молотов, Берія, Каганович і Маленков виконували призначені завдання, не проявляючи відкритих амбіцій. Сталін мало кому довіряв, він став ще більш підозрілим. Розпочав кампанії проти лікарів, сфабрикував справи проти євреїв і планував масові переміщення населення. Його образ усе більше роздували. На свої сімдесят років він став об'єктом всенаціонального святкування.
Але він майже не з'являвся на публіці. Віддавав інструкції з дому, отримував звіти, надсилав рішення без консультацій. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у нього стався апоплексичний удар. Ніхто не рухався швидко. Він помер п'ятого числа, не залишивши нікого підготовленого на зміну. Як тільки його поховали, інші з кола почали діяти. Першим, хто зробив крок, був Берія. Він захопив Міністерство внутрішніх справ, яке тепер також включало державну безпеку. Це дало йому контроль над поліцією, шпигунами, в'язницями і всім внутрішнім наглядом за партією. З тієї позиції він звільнив заарештованих лікарів, анулював фальшиві обвинувачення і заявив, що все було вигадано. Також він наказав звільнити тисячі людей з ГУЛАГу. Він хотів покінчити з терором як щоденним інструментом. У зовнішній політиці він говорив про пом'якшення контролю над Східною Європою і поліпшення відносин із Югославією. Також він заявив, що потрібно дати більше автономії неросійським республікам. Це в межах партії було спробою здобути союзників. Він знав надто багато, мав досьє на всіх. Через це інші бачили в ньому проблему. Хрущов і Маленков координувалися, щоб усунути його. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року його викликали на засідання і прямо там заарештували. Жуков очолив операцію за підтримки армії. Його вивели прямо з будівлі, ув'язнили і кілька днів по тому оголосили, що він заарештований. Його звинуватили у зловживанні владою, відхиленнях у мисленні і навіть у шпигунстві на користь Сполученого Королівства. Його судили без камер, засудили і розстріляли в грудні. Щоб ніхто більше не накопичив такий рівень влади, міністерство розділили на дві частини, так з'явився ка де бе з розділеними функціями, Берія зник з офіційних записів. Його ім'я більше ніколи не згадувалося офіційно. Маленков очолив Раду міністрів. За часів Сталіна він займався технічними питаннями, брав участь у чистках і виступав від імені партії, коли вождь уже не з'являвся. Тепер він обіймав найвищу посаду в уряді. Також протягом кількох місяців він був секретарем Центрального комітету, але залишив цей пост, що дозволило Хрущову взяти контроль над партією. Маленков намагався змінити деякі речі. Він представив плани з меншими витратами на оборону, більше ресурсів для села, зменшенням податків і виробництвом корисних товарів для населення. Але ніхто не був готовий до такого повороту. Більшість залишалася прив'язаною до старої логіки. Хрущов зі свого боку зосередився на проєкті освоєння цілинних земель у Казахстані. Це дало йому підтримку і посилило його позиції в апараті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році позиції Маленкова почали слабшати. Через рік його змусили піти. Булганін, який був на боці Хрущова, зайняв його місце.
Маленков залишився декоративною фігурою без можливості діяти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він спробував повернутися до гри. Разом із Молотовим і Кагановичем він намагався усунути Хрущова. Вони зазнали невдачі. Центральний комітет підтримав Хрущова і трьох виключили. Маленкова відправили на електростанцію в Казахстані. Він більше не обіймав жодної важливої посади. Його перебування при владі було коротким, з іншими ідеями, але без структури для їх реалізації. Молотов, навпаки, був присутній завжди. Він підписав пакт із Німеччиною, був міністром закордонних справ під час війни і залишився в політиці після неї. На початку повоєнного періоду він мав вплив, вів переговори в Європі і визначав позиції. З часом він опинився в ізоляції. Він виступав проти реформ, захищав систему, створену Сталіним, і не вписувався в нові плани. На партійному конгресі тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Хрущов засудив зловживання Сталіна. Молотов намагався це зупинити. Він запропонував, щоб виступ був присвячений Сталіну як спадкоємцю Леніна, але не отримав підтримки. Потім він приєднався до Маленкова і Кагановича, щоб спробувати усунути Хрущова. Їм теж не вдалося. Його вивели з президії, дали символічну посаду в Монголії і виключили з прийняття рішень. Він більше не підписав жодного важливого документа, не писав, не давав інтерв'ю, не опублікував жодного рядка. Він помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Москві без офіційної реабілітації. Завершив життя як тінь, під наглядом, відсторонений, але ніколи не був підданий чистці. Відтоді, як Берія був усунутий, ті, хто залишався в оточенні, почали діяти обережніше. Маленков деякий час залишався на чолі уряду, але той, хто набирав обертів, був Хрущов, який мав опору в партії і не подавав жодних ознак зупинки. Він скористався тим, що ніхто не хотів ще одного одноосібного керівника, такого сильного, як Сталін, і почав плести альянси. Спочатку він захопив контроль над регіональними кадрами, потім організував кампанію з освоєння цілинних земель у Центральній Азії, що дало йому підтримку на нижчих щаблях. Його постать почала зростати звідти, без прямих зіткнень, але з упевненим поступом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він використав партійний з'їзд, щоб завдати головного удару. У виступі за зачиненими дверима він описав арешти, тортури і злочини, скоєні під час правління Сталіна. Він не називав імен його спільників, але чітко дав зрозуміти, що шлях має змінитися. Ніхто не очікував такого. У кулуарах з'їзду багато керівників не знали, як реагувати.
Усередині країни апарат намагався зберегти мовчання, але новина просочилася. Назовні у Східній Європі почали з'являтися протестні рухи. У Польщі керівники домовлялися про зміни, не розриваючи зв'язків із Москвою. В Угорщині повстання було повним. Сформували новий уряд, оголосили про вихід з Варшавського договору, і радянські танки увійшли силою. Операція залишила по собі тисячі загиблих. Після цього послання було ясним. Про помилки говорити можна, але система не дозволить себе демонтувати. Хрущов не залишив владу після тієї кризи. Навпаки, він зміцнив свою позицію. Почав реорганізацію міністерств, поділив галузі за економічними регіонами, позбавив Москву частини повноважень і передав функції новим місцевим радам. Ідея була в тому, щоб зменшити бюрократію, але це спричинило плутанину. Багато хто не знав, кому підпорядковуватись. Деяких посадовців змістили, не пояснюючи причин. Водночас розгорнули створення радгоспів, державних ферм, що концентрували ресурси. Колгоспи продовжували існувати, але все більше контролювалися зверху. Також дозволили сільським родинам мати невелику приватну ділянку, що трохи покращило виробництво, але не розв'язало загальної проблеми із забезпеченням. У містах акцент перейшов на споживання, побудували мільйони квартир, збільшили пропозицію базових товарів, магазини наповнилися радіоприймачами, годинниками, холодильниками, вони були неякісними, але доступними. У Москві організували міжнародний ярмарок, де продемонстрували радянський поступ. На тому самому заході Хрущов дискутував віч-на-віч із Ніксоном, віце-президентом Сполучених Штатів, перед камерами. Він демонстрував упевненість, навіть зарозумілість. Хотів, щоб його бачили як сучасного, іншого, того, хто вміє розмовляти із Заходом, не схиляючи голову. У зовнішній політиці він прагнув стабільніших відносин із Вашингтоном, зустрівся з Ейзенхауером у Женеві, потім відвідав Сполучені Штати, пройшовся Нью-Йорком, виступив в ООН, відвідав заводи. Здавалося, що це турне було розраховане на створення відчуття близькості, але все зруйнувала берлінська криза. Місто залишалося поділеним. Багато хто переходив зі сходу на захід. Щоб зупинити це, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році влада Німецької Демократичної Республіки за підтримки ес ер ес ер звела стіну. Ніхто не міг перейти. Наказ виконали за одну ніч. Солдати оточили зону, встановили паркани, поклали бетон. Місто розділили навпіл. Західні держави протестували, але не втручалися. Стіна залишилася. Того ж року Хрущов оголосив, що комунізм буде досягнуто за двадцять років. Він представив амбітні плани, обіцяв перевершити капіталізм, говорив про рекордні врожаї, технологічний поступ, масове житлове будівництво. Ідеологічно він зміцнював власну постать. Його обличчя з'являлося в усіх медіа. Тіло Сталіна було винесене з мавзолею. Образ старого вождя знищили. Книги, пам'ятники, назви вулиць були змінені.
Лінія була така – дивитися вперед, а не назад. Але керування Хрущова почало давати тріщини. У сфері економіки плани суперечили один одному. З одного боку, надавався пріоритет важкій промисловості, з іншого – вимагали більше уваги до споживання. Адміністративні реформи працювали погано. Багато місцевих керівників накопичували посади, не знаючи, що з ними робити. В аграрному секторі цілинні землі почали давати менший врожай. Ґрунт виснажувався. Потрібно було більше добрив, більше транспорту, більше техніки. Система не справлялася. У зовнішній політиці точка найвищої напруги настала у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Куба приєдналася до Москви і прийняла розміщення ядерних ракет на своїй території. Американські супутники виявили будівництво баз. Кеннеді вимагав їх вилучення. Було оголошено морську блокаду. Протягом кількох днів обидві країни були на межі прямого конфлікту. Зрештою, Хрущов наказав вивести ракети. Він не консультувався з президією, нічого не пояснив у партії. Прийняв рішення сам. Хоча війни вдалося уникнути, багато хто у верхівці вважав це помилкою. Вони думали, що він поступився занадто швидко. Його внутрішній авторитет ослаб. Після цього його позиції почали падати. Він намагався зберегти контроль через нові реформи. Запропонував розділити керівництво партії на аграрний і промисловий сектори. Змінив структуру регіональних комітетів. Посилив тиск на республіки, щоб вони виконували плани. Але спротив зростав. Деякі говорили, що він втручається у все, не розуміючи суті. Інші звинувачували його в імпровізації, внутрішня дисципліна розвалилася. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році група керівників організувала його відставку. Серед них були Брежнєв, Косигін і Підгорний. Вони скористалися його відсутністю під час відпустки. Скликали засідання Центрального комітету і повідомили йому про рішення. Хрущов не чинив опору, він погодився. Сказав, що він старий і не має енергії. Його усунули без скандалу. Йому дали будинок у Москві. Він більше не з'являвся на офіційних заходах. Його не судили і не переслідували. Він жив у відставці. Написав мемуари, які вийшли за кордоном. Помер у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. З ним завершився етап вольових змін. Його замінив Брежнєв, людина, яка добре знала апарат і не мала наміру сильно змінювати ситуацію. Брежнєв прийшов до влади з ідеєю стабілізувати все. Він не хотів несподіванок чи конфліктів, від першого дня дав зрозуміти, що його пріоритет – порядок. Він знову об'єднав структури, які Хрущов колись розділив, відновив класичні міністерства, скасував регіональні зміни. Там, де раніше були розпорошені ради, знову з'явилися центральні офіси. Пріоритетом було те, щоб кожна частина держави знала свою функцію, щоб нічого не виходило за рамки сценарію. Він оточив себе людьми, яких давно знав, переважно з групи, що прийшла з ним із Дніпропетровська. Це були вірні кадри, без видимих особистих амбіцій, віддані системі, яку вони добре знали.
Економіка залишилася в тому ж руслі планування. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році була дозволена обмежена реформа для реорганізації стимулів, але вона залишилася поверхневою. Цілі, як і раніше, спускалися з Москви, так само, як і ресурси. Деяким підприємствам дозволили залишати частину прибутку, але більшість продовжувала працювати за встановленими квотами. У перші роки промислове виробництво зростало, сільське господарство також. Це дозволяло демонструвати результати. Будувалися житлові будинки, зростали зарплати, розширювались послуги. Люди мали доступ до телевізорів, холодильників, автомобілів, хоча й зі значними чергами. Основні потреби були покриті, але реального підвищення ефективності не відбулося. Після сімдесятих усе почало сповільнюватися. Продуктивність щороку знижувалася, апарат роздувався без контролю, рішення приймалися за звичкою. Технологічні інновації прибували із запізненням або були погано скопійовані. Заводи працювали на старому обладнанні, транспорт був неякісним, а сільське господарство потребувало величезних субсидій, щоб вижити. Незважаючи на це, країна продовжувала імпортувати зерно, переважно зі Сполучених Штатів. Ціни на нафту і газ зросли, і це врятувало економіку від негайного краху. Завдяки цим валютним надходженням вдалося утримати систему ще протягом одного десятиліття майже без змін. Зовнішня політика була спрямована на демонстрацію сили. Було підписано угоди з Ніксоном і Картером про обмеження ядерного озброєння. Брежнєв поїхав до Вашингтона, приймав західних президентів у Москві, виголошував примирливі промови. Але водночас підтримувалися партизанські рухи, комуністичні партії, союзні режими в Азії, Африці та Латинській Америці. Офіційною лінією було збереження впливу на всіх можливих фронтах. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було прийнято рішення про втручання в Афганістан. Місцевий комуністичний уряд просив про допомогу. Москва надіслала війська. Вступ був швидким. Захопили Кабул, поставили нового керівника, забезпечили контроль над ключовими будівлями. Те, що прийшло після, стало довгою війною, з щоденними боями і тисячами загиблих. Ес ер ес ер загруз у конфлікті, який не мав кінця, з солдатами, що гинули, і без чіткої стратегії виходу. Усередині країни дозволяли певну культурну відкритість, але завжди в чітко окреслених межах. Дозволялося публікувати книги, які раніше були заборонені, якщо вони не критикували систему. Такі автори, як Солженіцин, перебували під наглядом, зазнавали цензури або були вислані. Сахаров був відсторонений від публічного життя.
З'явився самвидав, неформальна мережа копій заборонених текстів. Вони циркулювали таємно. Стеження залишалося активним, хоча й більш вибірковим. ка де бе стежив за всім. Якщо хтось вирізнявся незручними ідеями, він отримував попередження або опинявся в ізоляції. Масових процесів, як у тридцятих роках, не було, але контроль залишався жорстким. З часом уряд наповнився літніми людьми. Середній вік Політбюро перевищував сімдесят років. Ротація була майже відсутня. Рішення приймалися в закритому колі, де пріоритетом було уникнення різких змін. Ніхто не пропонував реформ, ніхто не вимагав змін. Усе залишалося без змін. Гаслом було уникати помилок, а не впроваджувати нове. Багато чиновників обіймали посади завдяки лояльності, а не здібностям. Було допущено непотизм, дозволено родинам керівників накопичувати привілеї. Корупція зросла, але про це не говорили. Вона стала частиною системи. Брежнєв накопичував відзнаки, медалі, титули, йому вручали нагороди з кожного приводу. Його образ демонстрували як символ стабільності. Але в останні роки його життя здоров'я різко погіршилось. У нього були проблеми з диханням, серцево-судинною системою, він потребував постійних ліків. Ледь з'являвся на публіці. Коли з'являвся, йому допомагали ходити, говорити, підписувати документи. Група, яка його оточувала, почала приймати рішення замість нього. Устинов у сфері оборони, Громико в зовнішніх справах, Андропов у ка де бе, Черненко в партійній секретарі. Це було фактичне керівництво без активної постаті. Кожен керував своєю сферою, домовляючись між собою про збереження спадковості. Між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і тисяча дев'ятсот вісімдесят другим роками Брежнєв майже ні в чому не брав участі. Засідання були короткими, звіти фільтрувалися ще до того, як потрапляли до нього. Його оточення уникало витоку будь-якої інформації про реальний стан його здоров'я. У той же час зростало невдоволення внизу. Дефіцит товарів збільшувався, чорний ринок розширювався. Люди вирішували свої справи поза офіційними каналами. Багато хто знав, що щось не так, але ніхто не мав влади, щоб започаткувати інший курс. На вулицях життя тривало, але з очевидними ознаками виснаження. Він помер десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Було організовано офіційне поховання. Його поховали на Червоній площі у маршальському мундирі. Загального трауру не було. ЗМІ повторили звичне – досягнення, стійкість, спадковість. Але за зачиненими дверима вже знали, що потрібно змінювати фігури.
Наступним став Юрій Андропов, який прийшов з ка де бе. Він керував службами безпеки понад одне десятиліття. Добре знав апарат зсередини. Мав досьє на всіх. Знав, хто крав, хто брехав, хто провалився. Під час хвороби Брежнєва він накопичував вплив. І коли настав момент, не було жодних перешкод, щоб стати на чолі. Коли Черненко вже не міг триматися на ногах самостійно, йому почали підміняти на посаді без офіційного оголошення. Він проводив цілі дні мовчки з лікарем, що постійно заходив і виходив з його дому. Рішення все ще надходили від комітету, але всі знали, що вони були не від нього. Востаннє, коли його бачили на публіці, він ледве тримався на ногах. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було оголошено про його смерть. Церемонія була короткою, без довгих промов і щирих вшанувань. Там же наступного дня обрали Горбачова. Суперечок не було. Він був молодим, прийшов з енергією, і ті, що залишилися, зрозуміли, що не можуть його зупинити. На той момент йому було п'ятдесят чотири роки, і він вже пройшов крізь увесь апарат, від поля до політбюро. Він виріс на півдні, у сільському селищі, в родині колгоспників. З дитинства працював у полі, потім вивчав право в Москві і повернувся як організатор у комсомолі. Просувався у регіональній партії, аж поки не потрапив до основних кабінетів. Коли Брежнєв ще керував, він уже був у Центральному комітеті. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому його ввели до Політбюро. Після двох похоронів за менш ніж три роки його прихід означав щось нове. Перше, що він зробив, це змінив найстаріших чиновників. Багатьох відправив у відставку, привів нові обличчя і почав перестановки. Він почав з кампанії проти корупції, переглянув звіти, прибрав кількох керівників державних підприємств і змусив інших звітувати. Але вже за кілька місяців зрозумів, що цього недостатньо. Економіка не реагувала. Продуктивність була на нулі, заводи працювали неефективно, і все залежало від рішень зверху. Тоді він почав говорити про перебудову, тобто про реорганізацію всього, від основ до вершини. Незабаром додалася ще одна ідея – гласність, яка відкривала можливість говорити про те, про що раніше мовчали. Газети почали друкувати теми, які раніше були заборонені. В університетах почали відкрито дискутувати. Митці, письменники, дослідники – всі почали рухатися. Обмеження пом'якшилися. Деякі теми все ще були чутливими, але простір для розмови був набагато ширшим, ніж раніше. Попри це, він продовжував захищати партію як основну структуру. Він не хотів її зруйнувати. Робив ставку на те, що її можна реформувати, не ламаючи.
Він затвердив закони, які дозволяли створення малих приватних підприємств, кооперативів і давали більше автономії заводам. Він підтримав внутрішні вибори з кількома кандидатами. Такого не було з перших років революції. Списки більше не були єдиними. У деяких містах виборці почали обирати з двох або трьох варіантів. Ті, що були з старої системи, почали чинити опір. Публічно не говорили нічого, але в Центральному комітеті було помітно невдоволення. Дехто віддалився тихо. Він продовжував тиснути. Підтримав повернення дисидентів, як Сахаров, дозволив друкувати тексти, які раніше були підпільними, і розставив своїх людей на ключові посади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він уже був головою Верховної Ради, він мав контроль над рішеннями і використовував це, щоб рухатися швидше. Зменшив військову присутність за кордоном, вивів війська з Афганістану і заявив, що кожна країна блоку може обрати свій шлях. Це був кінець доктрини втручання. Без гучних заяв він відпускав Східну Європу. Того ж року почалися зміни в Польщі. Потім прийшла черга Угорщини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому впала Берлінська стіна. Комуністичні уряди почали падати один за одним. Москва не втручалася. Він не віддав наказу діяти. Він дозволив їм піти. За межами країни це оцінили позитивно. Його нагороджували, запрошували на конференції, показували як символ змін. Але всередині країни ситуація була іншою. Інфляція зростала, товари зникали, черги ставали дедалі довшими. Республіки вимагали більшої автономії. Деякі вже говорили про незалежність. У Литві зробили офіційну заяву. В інших протестна активність зростала. Він намагався зберегти Союз через нову федеративну угоду, але підтримки ставало дедалі менше. Тим часом Борис Єльцин набирав популярності. Єльцин вийшов з партії, виступив як лідер російського парламенту і почав пряме протистояння. Поки Горбачов говорив про поступові реформи, Єльцин ухвалював радикальні рішення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році група консервативних чиновників намагалася влаштувати переворот. Вони ізолювали Горбачова у його резиденції, відрізали зв'язок і вивели танки на вулиці. Єльцин виліз на танк перед парламентом і взяв контроль у свої руки. Спроба зазнала краху за кілька днів. Після цього партію призупинили. Республіки почали відділятися. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Горбачов подав у відставку. двадцять п'ятого числа він залишив свій кабінет. Наступного дня Радянський Союз припинив існування. Не залишилося червоних прапорів ані центральних комітетів, ані рад.
Лишилася Російська Федерація з Єльциним на чолі. У колишніх республіках дехто з колишніх керівників пристосувався. Інші зникли з політичної мапи, деякі створили нові партії, інші пішли в бізнес. У кількох країнах відбулися вибори, в інших ті самі особи просто змінили уніформу. Тим часом Горбачов залишився без посади, без партії і без впливу. Жив у своїй квартирі, рідко з'являвся на людях і почав писати. Видавав книги, давав інтерв'ю, їздив за кордон. У Росії його критикували, казали, що він занапастив країну. За кордоном його вітали. Апарат, який він намагався реформувати, більше не існував. Секретні документи почали ставати надбанням громадськості. З'явилися архіви, записи, списки стеження, стало відомо, як ухвалювалися рішення, хто дозволяв, хто підписував, хто зникав за наказом. У містах демонтували статуї, деякі вулиці змінили назви, в інших залишили як є. Історія стала незручною. У Москві минуле перетворилося на ринок. Книги, фільми, виставки – усе стало товаром. Ніхто не вимагав звіту, не було суддів і комісій, лише безладний перегляд безвинних. Деякі колишні керівники померли, нічого не сказавши. Інші дали короткі інтерв'ю. Ніхто не просив пробачення. Ті, що були при владі, вже не могли відповідати. Покоління керівників зникало без шуму. У Східній Європі процес був іншим. У деяких країнах були вироки, скасування пенсій, перегляд шкільних підручників. У балтійських країнах ухвалювали закони пам'яті, у Росії – ні. Хаос дев'яностих не залишив на це часу. Люди мали інші пріоритети. Економіка руйнувалася, послуги занепадали, спалахували внутрішні війни. Минулим ніхто не займався, імена колишніх керівників залишилися як розмиті згадки в підручниках без акцентів. Вони вже не керували. І це вже не мало значення.